Саме антибіотикотерапія і проблема ця, і тема ця залишається дуже актуальною з огляду на наступні положення. Виявилося, що дерматологи набагато частіше, ніж інші спеціалісти, призначають антибіотики. Так, у дві тисячі двадцять першому році пероральних антибіотиків на одного спеціаліста призначили найбільше дерматологи в порівнянні з іншими. Антибіотиками лікують широкий спектр запальних захворювань шкіри, а також ряд інфекційних захворювань та м'яких тканин. Але більшість антибіотиків, які ми застосовуємо, використовується для лікування акне. Ну, це і зрозуміло, тому що і акне відносяться до найбільш поширених дерматозів. Дерматологи можуть застосовувати практично будь-який антибіотик у терапії своїх пацієнтів, але нам відомо, що ну, найбільш широко, найчастіше застосовуємо антибіотики доксициклін, юнідокс і тетрацикліновий ряд. Тому саме дерматологи відіграють свою важливу роль у боротьбі із стійкістю до антибіотикотерапії. Основні причини розвитку бактерій, які стійкі до антибіотиків. Ну, як не дивно може це звучати, це перш за все неправильне застосування антибіотиків лікарями, використання субантимікробних доз, призначення антибіотиків для незначних бактеріальних інфекцій, використання антибактеріальних препаратів для небактеріальних інфекцій, використання антибіотиків широкого спектру за показами вузького, нечітке дотримання інструкцій. Ну, за кожним з цих речень, за кожним з цих висновків можна навести багато прикладів із практичної роботи, які підтверджують саме ось такі, ну, непрофесійні кроки, непрофесійні дії наших колег. Які ж є загальні методи зниження ризику резистентності? Ну, перш за все, ми зобов'язані зібрати детальний анамнез, і не тільки для того, щоб вибрати відповідний антибіотик, а для того, щоб мати якнайширшу, якнайглибшу історію кожного медичного випадку. Проведення діагностичних, лабораторних та культуральних досліджень.
І належно спрямована терапія, коли збудник ідентифіковано. Бо часто трапляються такі випадки, що ці дослідження пацієнтам проводяться, а пізніше все рівно призначається той антибіотик, який або доступний, або у лікаря є більший досвід застосування саме цього препарату. Ретельний моніторинг клінічної відповіді. Це означає, що ми повинні не пролонгувати курс антибіотикотерапії, якщо є належна клінічна відповідь, і далі можна продовжувати лікування засобами топічної терапії з також антибактеріальними середниками. Ну, продовження терапії протягом необхідної тривалості, припинення прийому антибіотиків, якщо їх доцільність продовження вже не є потрібною. Отже, як часто і чи варто призначати антибіотики в лікуванні найбільш поширених шкірних захворювань, знаючи, що їх застосування відіграє значну роль у підвищенні рівня резистентності? І які стратегії можна і потрібно використовувати в боротьбі з резистентністю в лікуванні цих захворювань? Як я вже повторюся, що найчастіше в нашій практиці ми застосовуємо антибіотики в лікуванні акне середнього важкого ступеню. Тому що ну, в цілому ряді інфекційних дерматозів ми можемо дуже успішно обходитися засобами топічної терапії, як це відмітила Лідія Денисівна, і це доцільно не застосовувати максимальну терапію там, де можна обійтися мінімальними засобами. Акне є одне з найбільш поширених дерматологічних захворювань, і за даними статистики, у дві тисячі десятому році це захворювання вразило майже десять відсотків світової популяції і є восьмим за поширеністю в світі. Зустрічаються в усіх вікових групах, але переважно в підлітковому віці. До вісімдесяти п'яти відсотків підлітків уражені акне. Проте акне може персистувати і в дорослому віці. Пацієнти з акне і розацеа складають біля двадцяти відсотків усіх пацієнтів, яким призначають протимікробні препарати у дерматології. Ефективний менеджмент акне відповідно до оновлених рекомендацій Американської академії дерматології у дві тисячі двадцять четвертому році має наступний вигляд.
Доступні всі варіанти лікування акне включають місцеву терапію, системні антибіотики, гормональні препарати, пероральний ізотретиноїн, фізичні методи, комплементарну та альтернативну медицину, дієтичні та екологічні втручання. Важливо завжди прийняти правильне рішення для індивідуалізації терапії з врахуванням переваг і ризиків, тяжкості, ступеню і локалізації ураження, а також вартості, що немаловажно лікування, побажань пацієнта і інше. Якщо ми говоримо про лікування акне, то, очевидно, з кожним пацієнтом потрібно відразу з'ясувати, яка кінцева мета лікування у пацієнта. Тому що якщо стоїть завдання досягнути абсолютно чистої шкіри, це буде один варіант лікування, це буде підібрано одну методику. Є цілий ряд пацієнтів, яким достатньо деякого покращення, і вони вже не мають наміру продовжувати це лікування декілька місяців. Акне – захворювання хронічне, і кожному пацієнту необхідно пояснити, що один чи два візити до дерматолога аж ніяк не вирішують цю проблему. І лікування, успішне лікування акне складається з двох важливих частин. Це правильне, адекватне призначення лікування і комплаєнс з пацієнтом, тобто дотримання пацієнтом тих всіх рекомендацій і дотримання тих термінів лікування, а потім і лікувального догляду за шкірою, щоб досягнути отого кінцевого результату. Топічною, топічна терапія залишається все-таки основою лікування акне. І знову повертаємось до того, що шкіра – це величезний орган нашого організму, і це єдиний орган, який ми можемо лікувати без застосування системних препаратів. Топічна терапія застосовується для початкового лікування акне, для контролю акне як монотерапія за винятком топічних антибіотиків і в комбінації з іншими топічними чи пероральними засобами. При лікуванні акне топічними препаратами з метою зниження ризику розвитку антибіотикорезистентності рекомендується застосовувати мультимодальну терапію, яка поєднує препарати з декількома механізмами дії. Ключові фактори для оптимального використання місцевої та системної антибіотикотерапії в лікуванні акне. Правильний відбір пацієнтів. Слід призначати лише при запальних проявах, папулах, пустулах та вузликах. Не призначати, якщо в анамнезі є невдале попереднє лікування тим самим антибіотиком.
Уникати поєднання місцевих і системних антибіотиків, поєднувати з іншими препаратами, але не з іншими антибіотиками, дотримуватись оптимальної тривалості терапії і повідомляти про це пацієнтів, тому що пацієнти часто, отримавши позитивний результат, вони вже не звертаються на візит до лікаря, вони собі продовжують цю терапію і не знають, що можна очікувати вже не хороших кінцевих результатів, а вже тих чи інших ускладнень і небажаних результатів. Які ж рекомендовані терміни, терміни тривалості системної терапії антибіотиками? Антибіотики були і залишаються цінним варіантом в лікуванні акне, і це підтверджується ефективністю антибіотикотерапії при запальних акне. Ключовим при цьому є дотримання належної практики призначення ліків. Антибіотики зазвичай слід призначати на три-шість місяців, залежно від клінічної відповіді. Проте в рекомендаціях Американської академії дерматології двадцять четвертого року пропонується ще коротший термін від трьох до чотирьох місяців. А згідно рекомендацій Національного інституту охорони здоров'я Англії, початкову оцінку слід проводити вже через дванадцять тижнів. Інші рекомендації встановлюють суворий максимум для запобігання мікробній резистентності – це три місяці. Слід пам'ятати, що не рекомендується застосовувати низькі або субмікробні дози при акне і розацеа з наміром отримати лише користь від протизапальних властивостей антибіотика. Нещодавні дослідження показали, що вплив низьких доз антибіотика призводить до розвитку резистентності високого рівня. Низькі дози, а резистентність високого рівня. Топічні антибіотики, такі як еритроміцин, кліндаміцин, міноциклін і дапсон, проявляють свою ефективність завдяки антибактеріальній і протизапальній дії. Відповідно до тих же рекомендацій, топічні антибіотики для для лікування акне на основі доказів помірної достовірності, які отримані у чотирнадцяти клінічних дослідженнях. Які ж рекомендуються комбінації препаратів в лікуванні акне? Не рекомендовано для лікування акне монотерапію з антибіотиками, як системну, так і місцеву, оскільки вона може спричинити резистентність серед кутібактеріум акнес та інших мікроорганізмів, які входять до коменсальної та транзиторної флори шкіри. Рекомендується одночасне застосування пероксиду бензоїлу, місцевого бактерицидного агенту, який, як повідомляється, не викликає резистентності з пероральними антибіотиками. Така комбінація може запобігти формуванню резистентності та підвищити ефективність лікування.
Інші методи попередження стійкості бактерій. Унікальною є розробка препаратів вузького спектру дії, таких як новий тетрациклін. Коротко про властивості тетрациклінів пригадаю. Це антибіотичні, здатність пригнічувати синтез білка бактеріальної рибосоми і протизапальні. Саме тому часто антибіотики призначають саме для того, щоб отримати протизапальний ефект в перебігу, власне, акне. Протизапальні проявляються пригніченням хемотаксису нейтрофілів і матриксних, матриксних металопротеїназ, знижуючи запальний рівень запальних цитокінів. Антибіотики класу тетрацикліну протипоказані в період вагітності, лактації, в дитячому віці молодше дев'яти років, у період розвитку зубів, оскільки можуть спричинити серйозні побічні ефекти, гіпоплазію або зміну кольору емалі постійних зубів. Історія тетрациклінів має досить е, довгий шлях, більше сімдесяти років клінічного застосування. Вперше тетрацикліни були згадані в літературі ще у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. У п'ятдесят сьомому році оригінальний лікарський засіб тетрацикліну під назвою ахроміцин в дозах двісті п'ятдесят та п'ятсот міліграм у формі капсул був вперше зареєстрований еф ді ей для клінічного застосування. А у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році еф ді ей було зареєстровано тетрациклін під назвою тетрацикліну гідрохлорид, теж в дозах двісті п'ятдесят та п'ятсот міліграм для перорального застосування у формі капсул компанії Тева Ізраїль. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році зареєстровано перший в Європі лікарський засіб тетрацикліну під назвою тетрациклін Вольф для перорального застосування. Це так виглядав ахроміцин тетрациклін. Це аналоги препаратів, які не є зареєстровані в Україні, але ми всі, мабуть, зараз досить часто в своїй практиці зустрічаємося з тими випадками, що пацієнти, які проживають за кордоном, вони повертаються в Україну, вони звертаються до нас на консультації, часто потребують консультацій онлайн, тому про ті препарати, які застосовуються в дерматології, ну, необхідно мати певний рівень знань, які є застосовувані у інших країнах. Тетрамакс. На сьогоднішній день це єдиний з тетрациклінів в Україні з потужним дозуванням п'ятсот міліграм в одній капсулі. Ну, наскільки це важливо, я не буду переконувати вас, тому що пацієнту все-таки має значення, скільки цих засобів приймати щоденно. І якщо повернутися до поліпрагмазії, <laughs> якою зараз На жаль, страждає багато лікарів, то часто приходять пацієнти і говорять про те, що щоденно треба вживати цілу жменю медикаментів. Тому в цьому аспекті Тетрамакс має багато позитивних, переконливих характеристик. І ось про застосування, про можливості застосування тетрамаксу у лікуванні, знову ж таки, акне, з якими ми зустрічаємося чи не найчастіше в своїй практиці. Рекомендується початкову дозу один грам на день, яку приймати у два прийоми, і при поліпшенні потрібно поступово знижувати дозу до підтримувальних рівнів. На рахунок цих підтримувальних рівнів дози антибіотика, це теж питання поки що залишається дискусійним, як тривало пацієнтів проліковувати ось цими підтримуючими дозами, тому що щойно ми говорили про те, що саме ті мінімальні дози приводять до максимальної резистентності. Проте в лікуванні акне нам або поєднувати антибіотики з іншими препаратами, або витримувати доцільні курси доцільної тривалості. У складі тетрамаксу діюча речовина тетрацикліну гідрохлорид. Одна капсула містить п'ятсот міліграм в перерахунку на сто відсотків безводну речовину, лікарська форма капсули. Тетрацикліни в дерматології згідно настанов дві тисячі сімнадцятого року, тому що нового перегляду цих клінічних настанов стосовно, власне, цього препарату поки що не було. Значить, в лікуванні акне препаратом вибору є, препаратом першої лінії є доксициклін в дозуванні п'ятдесят-сто міліграм один раз в день, або лімециклін, але його наразі немає в наших, в нашій аптечній мережі. І в якості альтернативи тетрациклін двісті п'ятдесят — п'ятсот міліграм один або два рази в день, або еритроміцин, який ми теж е, останнім часом, ну, все ширше застосовуємо. Е, Антибіотики застосовуємо і необхідно застосовувати в лікуванні розацеа. Аналогічно, препаратом першої лінії, рекомендованим в лікуванні розацеа, є доксициклін в тому ж дозуванні п'ятдесят-сто міліграм один раз на добу, і тетрациклін є препаратом другої лінії. Вищу початкову дозу рекомендується застосовувати протягом двох-чотирьох тижнів, після чого дозу можна знижувати. І в залежності від клінічної відповіді на лікування пацієнт може продовжувати початкову дозу протягом певного періоду лікування до досягнення клінічного ефекту. При ураженні шкіри повік також часто мають, є необхідність застосування антибіотиків. І також ми тут маємо можливість застосувати антибіотики як тетрациклінів, так і нового нашого препарату, який є зараз на фармринку, це Терамаксу. Гнійний гідраденіт, ну, без сумніву, тут без антибіотикотерапії е, практично обійтися неможливо, але впродовж останнього часу також є, хочу попутно згадати, є можливість успішного лікування важких форм препаратами системними ретиноїдами, а також препаратами імунобіологічної дії. І, зокрема, цей препарат Скафо, який ми знаємо, що успішно застосовуємо в лікуванні псоріазу, він теж вже має покази і є вже досить успішні результати в лікуванні важких хронічних рецидивуючих форм гідраденіту. І в мене вже власний є випадок спостереження. Пацієнтка зверну... була скерована фактично із районного центру, і після сорока оперативних втручань хірурга у двох аксилярних ділянках. Ну, картина дуже неприглядна, молода, симпатична жінка, все порубцьоване, а процес триває. Антибіотики призначалися як місцево, так системно, ефекту не було абсолютно. Постійне рецидивування на протязі дев'яти місяців. І тільки після комбінації антибіотика і е, системних ретиноїдів, в даному випадку я призначала роакутан, ми досягнули клінічної ремісії. Це такий без, ну, безпрецедентний випадок. сорок оперативних втручань в двох аксилярних ділянках. Хронічні бульозні пухирні дерматози, герпетиформний дерматит. Тут показами для застосування антибіотиків можуть бути як і первинні прояви, так і ускладнення вторинною інфекцією. Тетрациклін в лікуванні даного захворювання теж заявляє про свою ефективність. Дозування аналогічне.
В лікуванні периорального дерматиту ми знаємо, що препаратами вибору є фактично або метронідазол і його аналоги, або також доксициклін, тетрацикліни в адекватних дозах, і тривалість лікування також може тривати один-два місяці, де дуже зручно застосовувати препарат у тій формі, яка дозволяє одноразово на добу проводити його прийом. Дякую за увагу.